Чергова зустріч контактної групи з врегулювання ситуації на сході України в Мінську відбулася в закритому форматі і стала найкоротшою з усіх, які проводилися досі. Вона тривала лише 4 години. Участь у переговорах взяли колишній президент України Леонід Кучма, спеціальний представник ОБСЄ Хайді Тельявіні, представник Росії Азамат Кульмухаметов, а також представники так званих ДНР та ЛНР Денис Пушилін і Владислав Дейнего. Учасники повідомили про рішення створити робочі групи та проводити засідання саме в їхньому форматі. Члени цих робочих груп вже висловили бажання зустрічатися якомога частіше. Після завершення засідання тристоронньої контактної групи її учасники вийшли до журналістів.
Хотя этот вопрос на повестке дня стоит, вы прекрасно понимаете, если в плане этой работы рабочих подгрупп дело не сдвинется, то единственный выход из положения – это обращаться в Организацию Объединенных Наций или в Европейский Союз, вводить миротворческий контингент.
Считаю, что эта работа пошла в конструктивном духе, и тем самым мы заложили фундамент для возможного процесса урегулирования всех вопросов за столом вот, и не на поле боя.
Представник російської сторони Азамат Кульмухаметов зауважив, що під час зустрічі сторони зробили важливий крок для врегулювання ситуації на Донбасі.
Политического урегулирования, естественно, продвижение. Сегодня это шаг, серьезный шаг в направлении политического регулирования. И, естественно, продвижение в плане политического регулирования, конечно, будет способствовать прекращению огня и решению дальнейших вопросов в плане безопасности.
Результати засідання прокоментував також і представник так званої ДНР Денис Пушилін.
Начался диалог между непосредственно Украиной.
Він зауважив, що сторони узгодили позиції і висловив сподівання, що тепер почнеться новий етап у відносинах між протиборчими сторонами.
Хотя этот вопрос на повестке.
Начался диалог между непосредственно Украиной и представителями Донецка и Луганска. Это очень важно. Надеемся, что в таком русле все будет продолжено.
Створити підгрупи у складі тристоронньої контактної групи вирішили для того, щоб невиконання окремих пунктів Мінських угод не блокувало реалізацію інших домовленостей. Стали відомі також галузі, якими займатимуться підгрупи. Перша відповідатиме за вирішення питань, пов'язаних із безпекою, друга – за політичні питання. Вирішенням гуманітарних питань займатиметься третя група, а четверта відповідатиме за соціально-економічні питання. Україну в цих підгрупах представлятимуть Євген Марчук, Володимир Горбулін, Ірина Геращенко та Ігор Веремій.